Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мосейчук зняла відео про моє місто. Каже, що завжди приїхала сюди з освітнім проєктом. Місто зустрічало охайністю, гостинністю, і вона почувалася гостем. Пише на своїй сторінці Олена Кудренко. Далі мовою оригіналу. Але тепер вона почувається в Харкові рідною. У цьому розтрощені будівлі та забиті фанерою вікна – це аргумент. Тепер рідна вона нам, мені. Журналістика тонка крига завжди вважала, що треба нести відповідальність за будь-які свої дії і за слова теж обов'язково. А якщо ти спотворюєш реальність роками, якщо ти береш участь в політичних брудних іграх на боці одного з опонентів, якщо ти своїми словами та діями допомагаєш облити брудом одне і привести до влади інше, ти не журналіст, ти маніпулятор за гроші. Ракети в будь-яке місце нашої області за 40 секунд. Спочатку вибух, потім сирена, не навпаки. Немає тих хвилин, які тобі даються, щоб бігти до метро, в укриття. Розумію, що прилетіло би в будь-якому разі, але вони зайшли сюди, розумієш, Наташа? Вони зайшли на наші вулиці, вони тут були, розтрощені будівлі, забиті фанерою вікна, тепер ми рідні з Мосейчук. Та ну нах, вибачте. Ти привела до влади те, що проігнорувало всі можливі попередження розвідок. Біля нашого кордону вже стояли російські гради, націлені на мирні квартали. Перед тим ранком 24 лютого. Зводити фортифікаційні укріплення до останнього моменту ніхто не зводив, втім, сказали на шашлики. Така ж важка участь Херсонщини, Сумщини, Київщини. Все, що я запам'ятаю про тих журналістів, це ваші телеефіри перед виборами, де ви попросту гнали на одних і просували наперед інших, слабких і вбивчо непрофесійних. Наташа Кунг, Наташа за гроші Коломойського, журналіст, так сказати. Дякую, дуже дякую за президента, бо ми це тут кров'ю відхаркали. Може, комусь не дійшло досі, мені дійшло надто давно. Шашлик з нас вийшов добрий, не у нас, з нас. Ось такий привіт тобі, рідна, з міста героя. Постскриптум, нас ще й обстріляли тільки що С-300, ранок вихідний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.